Як роздути скандал на весь Голлівуд на пустому місці? Як посваритися із фанатами та відбити у купи з них бажання йти на фільм? Привіт! З вами Кіновідьма. А сьогодні ми розбираємо найбезпідставніший і найнадуманіший кіпіш року у Голлівуді. Беріть кавусю, чайочок, не забудьте підписатись на мій канал, що додасть вам плюс один до мани, а вподобайка і коментар начарують чудовий настрій. Так що за кіпіш? В листопаді на екрани виходить новий фільм «Чародійка», але не та, що Малефісент, бо та була чаклунка, а та, що Wicked. Вони взагалі не морочаться з перекладами всіх цих чарівних словечок. Фільм цей знятий по одноіменному мюзиклу Wicked, нерозказана історія чарівника країни Оз. І це важливо у контексті. В головній ролі знімається британська темношкіра, і це теж має значення в контексті скандалу, тридцятисемирічна акторка Сінтія Еріво. Фільм обіцяє бути непоганим дитячим кіно. Я навіть збиралася на нього сходити, а також він був у списку фільмів на подивитися цього року. Але тут минулого тижня почалася дуже дивна історія. Якийсь фанат із Твіттеру, тепер я не можу знайти автора оригінального арту, зробив ось такий фанарт на ось такий постер. І, здавалось би, прикольно. І це змішання оригінального постера для мюзиклу, який вважається одним з найкращих, і нового постеру до фільму. А ви що думаєте? У відповідь Сінтія виклала сторіс із цим фанартом наступного змісту. Я старалась залишити повністю граматику автора. Це найдикунськіше і найобразливіше, що я бачила, на рівні з тими жахливими щі, що ми б'ємося. Ось про що вона. На рівні з людьми, які ставлять питання, чи зелена її... Ви зрозуміли. Нічого з цього не є смішним, нічого з цього не є милим. Це принижує мене, це принижує нас. Оригінальний постер – це ілюстрація. Я жива людина, яка обрала дивитися прямо в камеру на тебе, глядача, тому що без слів ми спілкуємося нашими очима. Наш постер – це данина поваги, а не імітація. Редагувати моє обличчя та приховувати мої очі означає стирати мене. І це просто глибоко боляче. А далі почалося пекло твіттеру ексовських воєн. Хоча, скоріше, в основному фанати почали просто кепкувати по повній із її дивної реакції. Бо більшість людей не зрозуміли її випаду, як, власне, і я. Сховані очі – це дуже загадково, ти не можеш прочитати, що там, чи вона погана, чи вона хороша. Це створює атмосферу загадковості, як і посмішка. А червона помада додає трохи стилю вамп. Ну, ти ж, типу, лиха. Це правильний переклад назви. Це має бути у зображенні на постері, загадка, щоб було цікаво, що там буде. Хоча, як на мене, трейлер просто вже все відкрив, але то окрема історія. А на постері до фільму вона скоріше налякана, ніж загадкова. А вам як здається? Це прямо контроверсійна тема, уявіть! Це біда! Як створити собі проблему своїми ж виходками, а потім хотіти обнімашок?
Рейчел Зеглер, Амандла Стенберг, Синтія Еріво. Нема слів. Все дійшло до такого масштабу, що про це написали всі американські топові ЗМІ і світові Daily Mail, U S Entertainment, Entertainment Weekly, People, Variety, Los Angeles Times, Hollywood Reporter, N B C News, Euronews і навіть Forbes і C N N. Відьма в трансі. А що ж на це все Твіттер? По запиту Wicked мене заспамило в основному незадоволенням людей в адресу акторки. Ось вам парочка прикольних. Землю зносить з її осі від сили, з якою всі одночасно закочують очі на Синтію Еріво. Як думаєте, Синтія Еріво розсердиться на це фанатське редагування постера до Wicked? Її очі все ще видно. Приховати мої очі означає стерти мене. Це безглузда фраза для актора. Тебе і мають стерти. Ти не Синтія Еріво. Ти зла відьма заходу. Фільм не про тебе, а про персонажа. І ти просто втілюєш цей образ. Синтія Еріво, коли вона вирішує дивитися прямо в об'єктив камери на тебе, глядача. Баржу не можу. Я чув, що Синтія Еріво засмучена через новий постер до фільму Wicked? Я не бачу проблем. Вона та Аріана Гранде виглядають чудово. Синтія Еріво ненормальна. Я спочатку збирався подивитись цей фільм, але після її дивного виступу я передумав, їй потрібна терапія. Але я покопала і знайшла захисників жінки, що кажуть наступне. Коротше, ми всі расисти, якщо коротко. Закриття обличчя – це делюдизація, це неповага до її досвіду темношкірої жінки, це неповага і треба вибачитись і все видалити. Ну, якось так. І знаєте, мене в цьому скандалі дивує навіть не він сам по собі, а реакція ЗМІ, наче це подія десятиліття. Чи вплине ця істерика на покази фільму, побачимо. Хайп підняли знатний. Цікавості, правда, це не додало, і я на цей фільм, чесно кажучи, вже йти не хочу. Як на мене, наш світ тихо чи то голосно шуршить дахом вслід за Дуріном старшим, якщо ви розумієте, про що я. Якщо для світової преси це привід для хайпу, а для жіночки капець яка травма, що хтось зробив фанарт. Маю надію, вам було цікаво. Цю тему я взяла скоріше через, на мою думку, дурість того, що відбувається, ніж глибину і голосність цього скандалу. А як ви відноситесь до цієї теми? Чи вважаєте це расизмом? Чи вважаєте, що арт був і справді вартим такого беклеша, що полився тепер на фільмі акторку? І чи будете дивитися цей фільм? Я попрошу вас підписатись на мій канал, щоб нічого не пропустити, поставити коментар і написати лайк. З вами була Кіновідьма. Побачимось, па-па.